Основні акценти вже розставив, але ж ще раз хочу наголосити, наша позиція однозначна, поки не буде звільнене приміщення, наш центральний офіс, ми брати участь у голосуванні не будемо. Але хотів би також наголосити, що відбувається у Верховній Раді. На сьогоднішній день більшість законопроєктів, які голосуються в Верховній Раді, вони, ну, м'яко кажучи, пишуться на коліні. Тобто <clears throat> вони вносяться на розгляд з голосу, депутати не мають змоги з ними ознайомитись і вивчити їх досконало, щоб брати участь у голосуванні. Я наведу декілька прикладів, які пов'язані, скажімо, із нашою областю. Був внесений один законопроект, це народний депутат Ляшко вніс його під виглядом, так би мовити, політичних в'язнів звільняються ну, люди, які були засуджені за кримінальні злочини. Це вам один такий з прикладів, і цей, скажімо, приклад вніс резонанс, це я говорю про місто Ніжин. Там все-таки був резонанс, люди висловились проти такого рішення, але все-таки проголосована ця постанова. І я впевнений в тому, що депутати не мають права вирішувати долю людей таким чином. Є на те спеціальні органи, суди, які повинні встановити досконало факт той чи інший. Наша позиція полягає в наступному. Ми хочемо, щоб все ж таки була стабілізована ситуація в Україні і не нагніталася та обстановка, яка на сьогоднішній день нагнітається. Але так би званою новою владою вносяться пропозиції, законопроекти, які це стимулюють. Я от хочу вам показати таку листівочку, яка розповсюджується по місту Києву. І тут пропонується кожному громадянину України надати право мати зброю. Давайте нагадаємо, пригадаємо недавні події в місті Чернігові, коли, ну, скажімо, підлітки вбивали, знущались над простими людьми. То давайте дамо відповідь, чи готове на сьогоднішній день суспільство, щоб кожен громадянин мав зброю, і чи не буде потім відбуватись простих самосудів. Тому до всіх рішень потрібно підходити дуже зважено. І наша позиція в цьому полягає. Перш чим голосувати той чи інший законопроект, ми повинні уважно його вивчити і після цього таки вступити в дискусію, і після цього приймати якесь рішення. І ще раз повторюю, ми намагаємося стабілізувати ситуацію, не потрібно її нагнітати. Та те, що відбувається знову ж таки в Чернігові, коли поза Черніговом на сьогоднішній день встановлюються блокпости, я думаю, що також це нагнітає обстановку в самому Чернігові.
Ну, можна пояснювати по-різному цю ситуацію, що від когось ми боронимося, від наших сусідів. То чому ці блокпости не встановлюються, скажімо, на кордоні, а чому перед містом Черніговом? Так що давайте будемо об'єктивні в цій справі, і все ж таки потрібно людям вносити ну, такі речі, щоб люди заспокоїлись. І я думаю, що якщо будуть внесені законопроекти, які спрямовані, мають соціальний характер, та сама відміна пенсійної реформи, медичної реформи, і от законопроект того самого позафракційного Сергія Міщенка, який спрямований на те, щоб було скасовано переоформлення спадщини, щоб люди не платили декілька разів. Я думаю, що фракція наша буде голосувати і брати участь у голосуванні в Верховній Раді.